Щойно спробував бути відвертим зі своєю дівчиною. Мені 21 М і моїй дівчині 21 Ж. Зустрічаємося вже 4 роки. Чорт. Я знав, що зазвичай трапляється, коли чоловіки діляться своїми переживаннями зі своєю дівчиною, але не думав, що це буде аж настільки погано. Останнім часом почуваюсь пригніченим. Чесно кажучи, це просто роз'їдає мене зсередини. Не хочу казати, що у мене депресія, щоб не накликати це на себе. Я просто дуже хотів поговорити з кимось. Спробував відкритися своїй дівчині і, можливо, я був трохи нав'язливим, але, блін, мені стало в 10 разів гірше, ніж якби я просто тримав це в собі. Наприкінці всього вона сказала мені: «Замовкни, ти правий, з тобою щось не так. Просто замовкни, ти буквально зараз сходиш з глузду, припини поводитися як жертва». Якби я знав, що так буде, то краще б нічого не казав. Тепер очевидно, що їй насправді байдуже. Я намагаюся її зрозуміти. Вона прийшла додому після довгої зміни на роботі, тож, можливо, була надто втомленою. Просто я сподівався, що мене вислухають. Як я взагалі можу зараз пояснити їй, що я відчуваю? Чи варто взагалі? Думаю про розрив. Я й гадки не мав, що вона може таке сказати. І це справді мене непокоїть.